Ласкаво просимо, ми знаходимося на території гуртожитків U K F Нітра. Зараз ми знаходимося біля гуртожитку Zobor. Це один з трьох гуртожитків, які має цей університет. В ньому знаходиться аж три блоки, в якому можуть проживати а, студенти по одному в кімнаті, по двох та по трьох в кімнаті. Ціна становить до сімдесяти восьми євро. Це стандартна двомісна кімната в гуртожитку Zobor. Тут знаходиться два ліжка. Над кожним ліжком ви маєте простір для зберігання речей. Також цей простір знаходиться під ліжками, тому що там є дуже великі місткі шухляди. На кожного студента виділяється одна шафа, стіл, стілець, а також в блоці знаходяться туалет і душ. Ну і, звісно, холодильник. Ціна становить сімдесят вісім євро за двомісну кімнату. Платиться завжди за два місяці наперед, без жодної застави. А також в блоці прибирається, прибиральниця в кожен робочий день прибирає в душі, ось, миє підлогу та виносить сміття. Тож, це кухня, яка служить всім, хто проживає на цьому поверсі. На поверсі знаходиться вісімнадцять блоків. В блоці може жити до п'яти людей. Як ви бачите, тут є дві поверхні для приготування їжі, вони індукційні, є мікрохвильовка, столик, щоб посидіти, балкон і помити посуд. Тож студенти мають змогу в гуртожитку також прати свої речі. Тут ми маємо дві пральні машини, оплата проводиться готівкою і також там є сушка, оплата також готівкою. Є ще кімната з машинами і сушилкою, де оплата безготівкова. Якщо потрібно більше простору для навчання, можна прийти в цю кімнату, яка знаходиться на кожному з поверхів. Вона називається штудовня. Тут є кілька місць для сидіння, є розетки і тихо. А також в гуртожитку є спортзал, в якому можна грати футбол, волейбол, баскетбол і так далі. В гуртожитку знаходиться кімната, в якій є піаніно, можна позичити ключі та грати у вільний час до десятої вечора. Також в гуртожитку є їдальня, яка працює з одинадцятої до тринадцятої нуль нуль і є буфет. Окрім того, в одному з блоків знаходиться студентський центрум, в якому можна порадитися, консультуватися у психолога або дізнаватися про можливий кар'єрний розвиток тут, в Словаччині. Ласкаво просимо в Нітру, чекаємо вас і до зустрічі!